Швидкі квашені зелені помідори. Просто об'єднання. На грядці ще залишилися зелені помідори. Я відібрала більшість із них бурих. Півтора кілограма. Поробила надрізи, як сама того хотіла, і вдовж, і впоперек, і хрестиком. Розміри були різні. У блендер п'ятдесят грамів часничку і стручок пекучого перцю двадцять п'ять грамів. Перебиваю у кашу. А морквину середню на крупну тертку натираю і починаю начиняти чайною ложкою помідори часничком з перцем. Складаю в мисочку, готую розсіл. Півтора літра води, дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. По вазі у мене це вісімдесят і сорок грамів. Кип'ячу і заливаю складені у каструльку помідори, які я пересипала морквою. Закриваю кришкою, залишаю на кухні, через дві доби вони вже ідеальні до вживання. Перекладаю їх по баночках і ставлю у холодильник. Готуватиму ще. Смачного!